Щиро вітаємо на телеканалі Лтава. На часі Кременчуцькі новини. Кременчужани за проведення суботників. Міліціянти затримали серійного крадія. Голуби та інша живність знову потішать городян на майбутній виставці. Про це та інше докладніше вже за мить. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Нова плитка, щойно покладена навколо квітника біля пам'ятника воїну-визволителю, має прослужити років п'ятдесят, запевняють будівельники. За умови стабільної роботи держказначейства реконструкцію скверу «Жовтневий» планують закінчити до кінця року. Як тривають роботи з оновлення Жовтневого – з наступного матеріалу.
Проект реконструкції цієї улюбленої кременчужанами зони відпочинку зорієнтований на європейський рівень. Незабаром увесь сквер набуде чарівного вигляду старого міста. Поки що тут тривають будівельні роботи.
Остаток э, сметной стоимости по этому объекту — это где-то э, порядка, ну, немножко более пяти миллионов. То, что вы видите, демонтаж существующего покрытия, это будет продолжаться в сторону э, горздравотдела, устройство покрытия э, с гранитных плит, установка таких же вот лавочек, установка фонарей таких в старинном стиле, урны и система полива. М, Точно так же вы сравните газон, который вот уже в реконструированной части, и газончик, который здесь. Разница есть, правда? Поэтому надо отдать должное и ка пэ «Благоустрой Кременчуга», которые, ну, с душой относятся и э, к ухаживанию за газоном.
Окрім того, біля пам'ятника воїну-визволителю планують встановити дві меморіальні плити.
Сейчас э, наше проектное городское бюро разрабатывает еще э, проектик, э, такой небольшой проектик установки двух мемориальных плит вот по бокам от этого памятника. Там, где будут э, указаны наименования воинских частей, которые принимали освобождение э, нашего прекрасного города.
Бригадир будівельників каже, працюємо із задоволенням, впевнені, наша робота потрібна кременчужанам.
Людям нравится работать на сквере, потому что лучше тут работать на благо Украины, нашего города, чем где-то воевать. Каждому строителю нравится своя работа, это ясно, потому что лучше делать, чем, чем разрушать. Надо еще реконструировать не, не только сквер, сквер Пушкина еще надо сделать, надо это возле Днепра сделать, что-то на молодежном красиво, чтобы люди собирались, была музыка, чтобы радовались своей жизни.
І городянам оновлення скверу до вподоби.
Дуже подобається, буде гарно тут. Як, як достроїться, буде дуже гарно.
Все нормально, все хорошо. Це все для народу.
До того ж, як зазначають самі будівельники, всі роботи виконуються ретельно і на віка.
Качественный материал укладывается на покрытие. Это гранитная плитка, которая, ну, чрезвычайно долговечна. пятьдесят лет и неизвестно сколько больше. Все делается м, красиво, Добротно и на века. Это такое вот жизненное кредо нашего мэра. Ну а мы, как строители, стараемся всецело воплощать это в жизнь.
Вже другий день на мостовому переході через річку Дніпро ведуться малярні роботи. Працівники залізничної дороги, які обслуговують Крюківський міст, фарбують колесовідбійники. Як пояснив представник Крюківського райвиконкому, зазвичай колесовідбійники фарбують у зебру раз на два роки, але враховуючи цьогорічний неприглядний стан огорожі, було прийнято рішення пофарбувати. Спершу залізничники розмалюють колесовідбійники у білий колір упродовж всього мостового переходу, а коли фарба добре просохне, нанесуть чорні смуги. На двохкілометрову огорожу витратять більш ніж п'ятсот літрів фарби. За умови гарної погоди всі малярні роботи планують завершити до кінця поточного тижня.
Работаем э, второй день. Вчера работали полдня и сегодня. Планируется на, о, на покраску моста э, три-четыре дня. Вот, ну, на, железная дорога рассчитывает, что мы за это время управимся.
За каденції міського голови Олега Бабаєва суботники вже стали своєрідною традицією. І до роботи комунальників охоче долучається численна кременчуцька громада. Як ставляться городяни до таких гуртових прибирань, ми поцікавились у перехожих.
Я бы субботник два раза в неделю делал.
Ну, субботники должны быть. Город должен быть чистый.
Ну, чтобы показать уважение, дань городу, в котором мы живем.
Необходимо, чтобы чисто было. Если они уберут, значит, они не будут бросать.
Обязательно надо. Надо, надо.
Я дивлюсь, що змінилось місто. Багато квітів насаджено, вулиці чисті, можна сказати. Ну, якщо б, наприклад, нагальна виникне потреба, то можна, наприклад, і суботник влаштувати.
Цветы вон растут, в парках чисто, более-менее. Ну, благодаря властям, я думаю. До этого не было у нас ничего такого.
Ну, город загрязненный, надо убирать. Как без этого?
Ну, не знаю, мне кажется, если мы стрелим, стремимся в Е С, то надо, конечно, убирать, чтобы все было чисто.
Ну, я тоже думаю, что субботники необходимы, потому что город будет грязный, а это недопустимо.
Пока чистенько, но лучше, чтобы субботники надо. Пускай хотя бы детские.
Ну, порядок надо наводить немножко. Видно, что работает мэр города. Ну, работать, работать, работать для благосостояния города.
Это надо, чтобы был у нас порядок. Бачите, як хорошо, як у нас чистенько кругом. Нормально относишься. Так що вперед!
Турбота про ветеранів, покращення роботи міського транспорту, оснащення лікарень новим медичним обладнанням, зайнятість молоді. Із дня на день подібними питаннями переймається міська влада. Особлива увага і житлово-комунальному господарству. Опитування доводить, громада розуміє, очільники ініціюють. Як на цей раз планують покращувати благоустрій одного із мікрорайонів Кременчука, дивіться просто зараз.
Напевно, ранок будь-якого трударя починається геть однаково. Легкий сніданок, затори у маршрутці, робота. Чи не так? Втім, буває і таке, коли ти заспав, на газу збігла заварна кава, що може підняти настрій? Мальовничі кременчуцькі пейзажі дорогою до роботи. Бо саме тут господарюють справжні хазяї. Від самого ранку вже пораються комунальники і, як показало опитування городян, благоустроєм міста задоволені, до того готові допомагати. Долучаються до гуртового прибирання і підприємства міста, до суботників, двомісячників чистоти та порядку, зеленої толоки пропонують свою дієву програму.
Молодежный актив нашего, нашей компании вышел с инициативой провести к Дню Конституции и ко Дню молодежи в городе ряд мероприятий. Конечно же, мы с удовольствием поддержали их инициативу. Наша цель не просто убрать мусор на этой территории, наша цель – приучить молодежь заботиться об окружающей среде, о чистоте жизненного пространства.
Дійшла черга до мікрорайону Озерний, ще донедавна дуже мальовничого куточку. Захаращену нині територію колишніх артскладів вирішили прибрати підприємці.
Взагалі чисто було.
А зараз?
Страшно.
Я за чистый Кременчуг, то есть, чтобы люди за собой убирали, то есть, ну, по- побольше вот таких субботников надо, ну, устраивать, то есть, чтобы были такие, ну, сознательные люди, которые убирали это все.
Усіх бажаючих запрошую долучитися до співпраці, аби спільними зусиллями зробити наше місто чистішим та гарнішим. Організатори у свою чергу запевняють, зроблять так, аби проведений трудовий час запам'ятався надовго і з посмішкою.
Кременчугская компания «Лукас» вышла с инициативой провести субботник в пятницу возле озера на артскладах. И мы призываем всех нам помочь и прийти в пятницу двадцать седьмого июня сюда, на озеро артскладов. Начало мероприятия в десять утра. Мы ждем всех с хорошим настроением, потому что к нам присоединились и ребята из команды, э, ка вэ эн, сборная ка вэ эн «Лукас», которые будут здесь шутить, всех развлекать, поднимать настроение и настраивать на такой нужный рабочий лад.
До дня початку Великої Вітчизняної війни у виконкомі міської ради презентували звіт роботи з ідентифікації імен загиблих героїв під час Великої Вітчизняної війни. Нагадаємо, пошук достовірної інформації про солдат було розпочато перед семидесятиріччям визволення нашого міста від німецько-фашистських загарбників. Про те, як велися пошуки справжніх фактів із життя загиблих солдат, дивіться у нашому сюжеті.
Сьогодні у міськвиконкомі презентували звіт наполегливої роботи працівників Кременчуцького музею історії космонавтики і авіації, краєзнавчого музею та робітників військкомату. Мова йшла про паспортизацію двох братських могил, одна з яких знаходиться біля будинку культури «Дормаш», друга у Крюкові. Завдяки проведеній роботі в облікових справах було виправлено чимало помилок, допущених у написанні прізвищ та фактах біографії солдат, які загинули у Кременчуці під час Великої Вітчизняної війни. Причини неточностей у документах зрозумілі, адже у радянські часи усі документи писалися уручну, а перевірити факти було неможливо, тому що всі архівні матеріали були засекречені.
Есть вот такой вот документ,
Вот это вот список похороненных в Крюковской братской могиле бойцов. Но он сделан тут под пятую копирку, которая используется еще в сорок первом году. И прочитать здесь правильно имя и фамилию, отчество просто, ну просто невозможно. Поэтому составлялись так, кто как прочитал, то так и написал. И когда составляли этот список, то так и получилось. Здесь записано с одним именем отчеством, там записано с другим отчеством. И эти оба, э, оба, оба эти фамилии попали на братскую могилу, на, на плиты. Хотя это один и тот же человек.
За словами керівника Музею історії авіації та космонавтики Анатолія Бишенко, пошуковцям знадобилося два роки, аби розібратися із плутаниною персональних даних загиблих героїв. В пошуках їм допоміг інтернет-сайт «Меморіал», в якому значаться відомості майже про всіх радянських військовослужбовців, які склали голови за рідну землю.
Вот здесь список бойцов, записанных с ошибками в фамилии, имени, отчества, звания. Исправлены все фамилии, указано, кто занесен ошибочно, указаны, э, кого нет. Кого нет.
У результаті проведеної паспортизації близькі загиблих солдат зможуть більше дізнатися про долю своїх захисників.
В музей же обращаются люди по выяснению судеб своих погибших здесь, в районе Кременчуга, бойцов. И имея вот такой информационный материал, где в этих документах указано все: место рождения, родственники, возраст, звание, принадлежность к полку, место проживания, в отдельных призывы, а по отдельным людям даже есть и наградные документы.
До Дня міста планують завершити роботи і по першій братській могилі, яка розташована на Ревіївському кладовищі. Після проведення ідентифікації імен загиблих архіви із справжніми даними планують передати до краєзнавчого музею.
На часі кримінальна хроніка. За минулий тиждень тяжких злочинів на території Кременчука не зафіксовано, повідомили правоохоронці представникам ЗМІ сьогодні під час конференції. Натомість кременчуцькі міліціянти викрили факт розбещення неповнолітньої та затримали серійного крадія. Про ці та інші правопорушення у матеріалі від нашої колеги Тетяни Андрієвої.
У Кременчуці почастішали випадки суїциду. Лише з початку року у нашому місті зафіксовано вісімнадцять випадків самогубства. Про два останні випадки сьогодні йшлося на прес-конференції у міліції. Сьогодні вночі випадкові перехожі виявили в лісопосадці у Крюкові на набережній лейтенанта Дніпрова тіло жінки.
Покінчила життя самогубством жінка невідома через повішення. Наразі особа жінки встановлюється на вигляд двадцять п'ять тридцять років. Інших поки що даних ми не маємо. При огляді трупу видимих тілесних ушкоджень, окрім характерних для даного виду, не виявлено. Труп направлений до судебно-медичної експертизи для Встановлення подальших причин її смерті.
Ще один випадок суїциду трапився кількома днями раніше. дванадцятирічний хлопчина звів рахунки із життям.
Минулого тижня, дев'ятнадцятого червня, до Кременчуцького міського відділу надійшло повідомлення від диспетчера зі станції невідкладної допомоги на території приватного домоволодіння в Крюківському районі покінчив життя самогубством шляхом повішення дванадцятирічний хлопець. При виїзді на місце пригоди було встановлено, що дитина виховувалася не в неповній сім'ї. Напередодні між матір'ю та хлопчиком був невеличкий конфлікт, що саме спровокувало його піти на такий шлях, мають з'ясувати слідчі органи.
Тож правоохоронці закликають батьків не залишати дітей без нагляду і контролювати їх дозвілля, особливо під час канікул. Недостатня увага з боку дорослих може призвести до небажаних, а іноді й трагічних наслідків. Також сьогодні на прес-конференції йшла мова і про випадок розбещення неповнолітньої дівчини її відчимом.
При виїзді на місце пригоди слідчо-оперативна група так дійсно знайшла підтвердження даної інформації. Було встановлено, що п'ятдесятичотирирічний кременчужанин, який, до речі, вже мав судимості за аналогічні види злочину, на відеокамеру знімав свою тринадцятирічну свою доньку, а також фотографував її.
По місцю проживання затриманого вилучено фото і відеоматеріали, що підтверджують причетність відчима до протиправних дій. За скоєне чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Днями правоохоронці затримали тридцятитрьохрічного мешканця Кременчука. Чоловік протягом останніх місяців скоїв крадіжки. До рук зловмисника потрапляли речі, які, на його думку, погано лежали. Шляхом вільного доступу, а також проникаючи в нежилі приміщення, злодій крав ковдри, постільну білизну, побутову і оргтехніку, мобільні телефони тощо. На даний час вже встановлено тридцять епізодів крадіжок державного і особистого майна громадян. Правоохоронцям вдалося частково вилучити і повернути власникам їх майно. За такі дії злодій може потрапити за грати від трьох до шести років.
Маєш домашнього улюбленця, покажи його всім кременчужанам. Усіх, хто тримає вдома цікавих звіряток, запрошують взяти участь у виставці, яка відбудеться дванадцятого липня. Організатори виставок голубів вирішили піти далі досвіду минулих років та не обмежуватися лише цими птахами.
Выставляться будут не только голуби, а и различные другие декоративные птицы экзотические, э, павлины, фазаны, э, попугайчики все различные. И м, также у кого есть какие-то там черепашки там или, скажем, там какие-то ящерицы, пожалуйста, приносите, мы всегда будем только рады. Участники выставки будут э, оцениваться э, и получать э, памятные награды, призы и сувениры.
І про погоду. Завтра у Кременчуці очікується мінлива хмарність. Вночі та вранці можливий сильний дощ. Вдень опадів не передбачається. Температура повітря вночі становитиме дев'ять-чотирнадцять градусів. Вдень від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох із позначкою плюс. Таку інформацію надали нам у Полтавському гідрометеоцентрі. Зустрінемося вже завтра, двадцять першій тридцять на телеканалі «Лтава». Ніколи не відмовляйтесь від своїх мрій, адже вони мають здатність здійснюватись.